Доброго вам раночку, ми вже йдемо зі школи. Ангеліни тут теж ранкова прогулянка. Да? Біжи, довольнюща. Пішли. Ну так, привітики. Ми вже вдома, як ви бачите, покажу вам, о, що ми прикупили, бо ми йшли е, з, зі школи, зайшли в магазин, колбасу, пончик. Купили куряче філе, будемо зараз щось з нього готувати. Купили ось такий от гриляш. Давно його не брали. Ростік таке любить, але якийсь час він був його об'ївся і не хотів їсти. Так, купили ще ось такий от гель для душу. Чоловікові велику пачку. Ще один пончик. Так як у мене двоє дітей, щось мене засліплює, виключу світло. О, ось так краще, то мене прям дуже сильно засліпило. Так, пончик, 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 пончик. А, і ще взяли п'ять ось таких от пастили різних. Вони зараз в А Т Б по акції. Так, вони дев'ятнадцять, а так десять гривень. Взяла, поставлю пончика, вже не хочеш? Взяла, поставлю діткам, будуть їсти. У мене тут закипів чайник, будемо зараз пити каву. Їсти колбасу?
Да.
Хорошо, будемо їсти колбасу. Давай тільки я розпакую ще ось це. І ще ми були на Укрпошті і забрали дві посилочки. Це і знову таки рослини. Я казала, що я помішана просто на тих рослинах. Це якийсь просто, просто жах. Я не знаю, коли я заспокоюся. І це ще не старість. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Тобі відрізати тут? Це треба ножиком. Зараз я візьму ножика, добре? Я покажу. Відкрию, добре? І це ще я хотіла сказати не старість. Зазвичай люди там на старість займаються, їх це до землі тягне. А я ще не настільки стара, щоб мене тягнуло до землі. І в мене тут хрестик, як, як у батюшки. Стій. Давай. Давай, мама. Ти хочеш відкрити? То треба ножиком. Це не ножничками, а ножиком. Зараз мама зробить бутербродик. Швиденько відкриє і зробить бутербродик. Ну, запакували, так, запакували. Що там тобі показати? Тобі? Ти хочеш відкривати? Ножничками? Але ж ножнички... О. Це, коротше, ось така от махнатюща штукенція, і там ще два іриси бачу. Добре, що вони не здохли, бо Укрпошта працює дуже швидко. Я ще оце... Ні, діткам ножничками працювати не можна. То треба ножиком. Давай я поріжу тобі ножиком колбаску. Давай. Давай зараз покажу тобі ножиком. Поріжу і все. Добре?
Ти, може, кашку будеш?
Такое.
Колбасу? Ну, це то да, дитина хоче колбасу. О, це ті штані, про які я вчора говорила.
Бачу.
Братові? Каже, це братові штани. Коротше, я потім поміряю і покажу вам. Ось такі от вони широкі. Я дійсно не знаю, як вони будуть на мені виглядати. І якщо, якщо вони мені не підійдуть, я не знаю, куди я їх маю діти. Коротше, поміряю і покажу. Все, роблю дитині бутербродик. Так, я буду зараз пити каву і буду займатися прибиранням, складанням, застелянням кроваті. Що? Наших всіх спальних місць застеля... О, на вулиці вже тривога. Відкрила ось так от вікно, щоб був більш свіжіший воздух. На вулиці класно, прохолодно вже стало, але... Да, знову тривога. Блін, дитина тільки пішла в школу. Капець просто. Ставлю телефон на зарядочку і прибираю. Ось поміряла я ці штанці. По довжині вони мені якраз. Ну, якщо так от під топ, то мені здається, навіть, навіть так достатньо симпатично. Мені, звичайно, незвично, але так, ну, для е, роз-, різноманіття можна і поносити. Мені навіть трішки подобається. Ну, вони такі, бачите, широчезні, такі тут просто на зав'язці. Так от. Можливо, я в них навіть і піду на роботу. Я навіть не знаю. <laughs> Такі от, ну, достатньо нічого так. Мені подобається. Навіть мені сподобалося. Як не дивно, але мені сподобалося. Я займаюся знов розхламленням свого гардеробу. Е, є речі, я подіставала, які, ну, в мене такі, знаєте, під сумнівом. Начебто і буду носити, а начебто і ні. А є речі, які я дійсно сто процентів не буду носити, ті я збираю і буду віддавати. А ті, що під сумнівом, поставлю окремо десь і буду, е, буду пробувати, щоб прям не все викинути, а потім не мати що вдіти. Ще ось таке от. Я вибачаюся, в нас тут під вікнами прям ще щось ось таке. Ну, є деякі речі, які, знаєте, вдома треба теж щось носити. Але я вдома люблю носити, типу, ось таких от костюмів, як ось такий от мій, щоб було гарно костюм. Привіт, красуня, вон розбирає. Ой-ой-ой-ой, що ти робиш? Збирай назад заколочки. Вона тут займається своїми справами, я їй дозволила резиночки подивитися. Вона зараз е, почала так е, цікавитися всім тим, що красивим, одягом, резинками. Ну, видно, що це дівчинка. А у нас тут... Чуєте, який звук? Чуєте, який звук? Прям під вікном. І мені дуже подобається ця е, жовта орхідейка. Дуже люблю таку. Прям жовто-зелена, класна. Бо є ще одна жовта, бачите, але вона зовсім-зовсім не така. У цьому щось погано.
Зовсім не така з фіолетовою серединкою, а та прям, м, то моя любов. Ну що, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам ці штани. Подобається воно вам на мені чи ні. Е, я просто не звикла до таких, е, отаких от речей, тому мені це незвично, але на інших мені подобається, коли гарна фігура, ну так, достатньо гарно виглядає, знаєте, щоб тут не вивалилося по кілограму такого жирка, ну так, типа, нормально. Так нормальненько. Ось таку кучу я назбирала речей, які нам не... Ну як нам? Мені тут і Ростика деякі речі, бо Ангелінкині я вже маленькі повідавала. Все, це зараз все перефотографую і кудись його відправлю. Ще поскладала ось тут в дивані. Тут звільнилось трішки місця, тому у мене потрішки-потрішки розбирається, тому що речей багато носити по факту немає що. Складаю ось це, фотографую і викидаю в групу. Думаю, ці речі знайдуть собі нових власників. Тут є дійсно такі речі, що взагалі нові. Тут є такі речі, десь я тут доставала плаття з етикеткою просто. Я його ні разу, жодного, жодного разу не вдягала. Ну, коротше, помаленьку собі прибираєшся, люблю так прибирати, коли завтра не на роботу, коли собі помаленьку, не спіша, і тоді все дуже кайфово, а не в напряг. Ой, знаєте, я собі так прибираю і подумала, що на кожну справу потрібно бути в ресурсі. Знаєте, коли буває, що ти настільки мега продуктивний за декілька годин, за декілька хвилин, і це дуже круто. А буває таке, що ти ходиш отак от кругами і нічого не робиш, і воно в тебе тут сидить, що треба його там зробити, що воно там ще не прибране, не перебране. І я до цього, щоб відібрати всі непотрібні речі, йшла, я не знаю скільки, від весни, певно, що я хочу їх перебрати, кудись діти. Я нарешті знайшла, куди їх діти, але ще місяць десь хожу і думаю, да, треба прибрати, треба перебрати, але то в село, то робота, то ще якісь справи, і ти чуть-чуть я там щось збираю потрошки, але ні. Але сьогодні я в ресурсі, щоб перебрати так по максимуму, тому що я вже перебираю і зразу складаю, навожу порядок в поличках і кругом. Ну, на все треба бути в ресурсі на даний момент, на те, що ти робиш, робити це з задоволенням. Бо коли отак от не хочеш це робити, то воно і виходить так трошки фє і трошки б'є. Тому зараз, поки Ангеліночка буде спати, я все напишу і виставлю. Чому не хочу виставляти, можливо, ви мене запитаєте на о ел ікс. Щоб продати, да, можна там продати і взяти якихось п'ятдесят-сто гривень. Я розумію, що це може бути е, ну, маленькі гроші, але там на щось можуть та й бути, хоча б дітям на морозиво. Але я так не хочу виставляти, я пробувала. Е, буває нормальні, хороші люди, але в основному пишуть ні привіт, ні пока, ну нічого, просто пишуть заміри. Ну, типа, люди вітаються, пишуть добрий день, там, скиньте, будь ласка, заміри, там, той чи того, там, спинки, та.
Заміри. Що заміри? Куди тобі що міряти? Ну, боже, ужасно просто. Це мене так, мене аж колотить, знаєте, і на це треба дуже багато мати часу, а я не хочу цим займатися. Тому подарую їх комусь, хтось буде задоволений, скаже дякую, а мені десь там поставлять галочку. <laughs> Ой, все, роблю. Е, роблю, роблю, роблю і ложу дитину спати. Я тут вже зібралася зараз Тусію в школу. Ось таких от я штанах, кофтинці, але у нас начався дощик. Але начебто вже він м- припиняється, але ще капає. Так не хочу їхати машиною, там зараз коло школи такі пробки, і немає як розвернутися. І там ще щось трішки крапотить. Але вже виходить сонечко, тому є надія, що ми через пару хвилин підемо. Що це тут таке? Тут має бути дорога, але коли вона буде, не знаю. Не знаю, бачите, перед нами теж ми коли купували тут квартиру, цього будинку взагалі не було. Виріс будинок, і тут така дорога до торгового центру, і ми получилися прямо коло дороги. Тому я тільки недавно прибирала три дні назад, чи коли, і в мене знову те саме. І те саме на тюлі її треба теж знов прати, тому що чути, що вона в пилі. Все в пилюці. Ужасно. І що це в тебе, булка? Тут така смачна в нас є пекарня. Діти вже з булками. Давай я тобі поправлю. Бо Ангеліна проснулась, то вона нічого не їла. І Ростик. Ростик взяв собі таку, і вона захотіла теж таку саму. Да, зайка? Все, погнали додому? Пішли. У нас, бачите, був дощик такий, але не дуже сильний, бо багато де ще сухо. Ростик взяв собі булочку з полуницею і каже, що вона дуже смачна. І коштує всього лиш п'ятнадцять гривень. В Витребеньках набагато дорожче.
Два рази.
Два рази десь, да. І така свіжоспечена, і в мене, до речі, після цих булок не пече іжога, а після витребеньок пече завжди іжога. Після булочок ми заглянули в магазин, нам треба на завтра в школу попкорн, і купили ми. Знайшли тільки лише по попкорн. Подивіться, скільки купили. Ой, зайка, зараз висипляться. Взяли ще персики, Ростик захотів. Захотіла моя дитина ще винограду. Ну, хочеться, знаєте, поїсти фруктів, овочів в сезон, тому що вони зараз дуже смачні і корисні. Взяли все ж таки, ми добре ж хоч не забули попкорн, бо зайшли за попкорном, а могли його не взяти, це сто процентів. Взяли кетчуп, бо в нас закінчилась, закінчилась томатна паста. Я не раз казала, що беру ось такі маленькі, мені так зручніше. Взяли молоко. І що ще там паста? Ось зайка, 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 зайка. І взяли ще там авокадо. Правда, воно тверде, але полежить, і я його з'їм. Мені цікаво, скільки коштувало.
Авокадо. Вагове, ціна получилася тридцять три тридцять чотири майже гривні. І Ростика от купили, який забрався прямо на стіл. Що ти балуєшся? Все, будемо щось їсти? Що? Тобі їсти? Що? Хлоп'я будете? Молочком? Ми вже доходили додому, і в нас почався дощ, і ми такі трошки змокли, як, як кури. Я зрозуміла, як, <laughs> як називаються оці штуки в мене, що завжди вилазять. Я знаю тепер, як вони називаються. Це бакенбарди. І я тепер з бакенбардами. Вот. Не з пухом, не з ріжками, а з бакенбардами. Ой! Мишку хочеш? Так, все, будемо щось їсти. І так, я вирішила приготувати нам ось такі от блінчики. У мене було багато домашнього молока, десь ціла літра. І думаю, приготую блінчики, діти таке їдять. А вони тут наколотили ось цих от хлопів з молоком і двоє їдять з одної миски. Кажуть, що смачні. Зазвичай вони просто колотять і трошечки там їдять, ну так не дуже, коротше. А я готую блінчики і зробила собі, у мене є цикорій, бо я дуже багато п'ю кави, переходжу на цикорій. <laughs> Обманюю свій мозок. Треба взагалі відмовитися, це просто діло звички. Але якщо цикорій з молоком, то теж так нічого, коротше, підходить. Дивіться, як в мене смішно надувся блінчик. Я вже тут їх нажарила багатенько. Ось, здувайся. Але будуть ще нам завтра на сніданок. Я тут готую, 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 бо в мене дуже получилося забагато ось цього тіста. Я вже тут наляпала, але це завжди така в мене історія. Так, і ще я роблю, ріжу м'яско, буду його е, сушити в тій, маринувати, а потім сушити. Бо всім дуже сподобалось і хочу відправити нашому дідові, хлопцям на передок. Хочу насушити багатенько і їм відправити. Тож, займаюся тут кухонними справами, а діти поки що там, Ангеліна за Ростиком скучила, тому вона з ним зараз проводить час і їй дуже з ним зараз цікаво. Подивіться, що діти в мене тут наробили. Поки я жару блінчики, я вже годину їх жару. Це взагалі просто зараз дам, бо гарячий. Годину жару блінчики. Не знаю, чи ми їх стільки з'їмо, але мусимо, куди ми дінемось. Так, і покажу вам ще, крім того всього, я зайнялася тут трішки прибиранням. Хочу забрати коляску, бо нам ж, кажу, свекруха привезла ще Ростікин цей велосипед. І тут дуже мало місця вийшло. Поскладала все взуття. Е, помила, деякі забрала свої босоніжки, певно, що вже в цьому році їх не буду одягати. Помила ще тут свої кросівки перемила, тому що вони грязні, ті вчора були на участку, ці сьогодні і так були брудні. Ростікані кросівки пішли жовті, красиві, такі от стиратися в пральну машинку. О, на цьому таке відчуття, що в мене тут такий прям целюліт відображається. Це просто грязне, скажу вам, це не целю-, не целюліт, оправдовуюсь, це не целюліт. Може, трошки є, але не такий вже прям великий.
Так, і ще помила е, цю коляску. Зараз її помию і складу, поставлю її, поставлю її складену, складену десь ось сюди. Ну, дуже багато транспорту. Звісно, я не дуже люблю цей велосипед, бо він мені такий, знаєте, не є дуже зручним і важким. Е, що я хотіла вам сказати? Ми вже готуємося до сна, і на мене напала ікота. І я ікаю просто ужасно. У мене аж болить вже живіт. Ми вже приготувались до сну. Ще я йду вмиваю свою моську, привожу себе ще в порядок, мазаюсь кремчиком і будемо ми лягати спати. У нас вже двадцять перша година, ой, ікота, це просто вообще. Аж вивертає мені всі печінки. Е, тож на цьому ми з вами будемо, посувайся отак, прощатися. Кажу вам всім пока-пока. Доць, скажи всім па-па-па-па. Кажу вам всім пока-пока. Гарного вам вечора, дня, коли ви будете дивитися це відео. Всіх обнім... обнімаємо. Тако, м-м, як обнімаємо всіх? Отак, всіх обнімаємо, цілуємо, дякуємо за те, що ви є. І всім па-па-па-па. Па-па-па-па.